Інший рівень віри. Потрібен інший рівень віри, щоб йти туди, де ми віримо, що Бог хоче нас бачити, або робити те, що Бог хоче, щоб ми робили. Якщо покластися на наш розум, то найчастіше ми просто підемо іншим шляхом, зручним для нас. Ми просто хочемо легкої дороги, бо плоть не хоче страждати. Іноді ми навіть не замислюємося над тим, чи є на те Божа воля, щоб ми терпіли скорботи і труднощі. Нашою негайною реакцією є відмова і намагання взяти все в свої руки. Авраам і Сарра взяли все в свої руки, коли не стали чекати, що Господь виконає свою обітницю і чудом дасть їм Ісаака. Важко чекати і бути терплячим. Легко говорити, що треба набратися терпіння, але спробуй жити з невиконаною обіцянкою щодня протягом десятиліття. Це зовсім інша справа. Тому Авраам і Сарра вирішили вирішити проблему самостійно. І результатом цього рішення став син плоті. Світ досі страждає від наслідків цього рішення. Це також відбувається з нами, коли ми беремо справу в свої руки. Нам здається, що ми вирішили проблему. Але з часом ми розуміємо, що ми лише створили проблеми замість того, щоб покластися на Бога, щоб Він зробив свою справу. Це результат того, що ми покладаємося на власну мудрість, думаємо так, як думає людина, а не так, як думає Бог. Як сказав Ісус, відійди від мене, сатано, ти мені заважаєш, бо ти не про Боже думаєш, а про людське. Ось так диявол руйнує ефективність серйозних християн. Він намагається повернути фокус на себе, на людські речі, а не на речі Божі. Сатана вчить нас думати так, як думають люди, в той час як Божий Святий Дух вчить нас думати так, як думає Бог. Скільки разів я чув, як люди кажуть, так, але ж Бог дав нам мозок, щоб ти ним користувався. І кажуть це саме тому, що чадо Боже не робить логічного, нормального і людського вчинку. Часто ми намагаємося виправдати статус-кво в нашому житті. Якщо ми насолоджуємося своєю рутиною і комфортом, ми ігноруємо Божий голос або не прислухаємося до його вказівок. Ми переконуємо себе, що того, що ми робимо, достатньо, щоб догодити йому. Але прославляємо його милосердя, бо він не просто прибирає свою захисну руку, коли ми не повністю виконуємо його волю. Він милосердний доти, доки ми не живемо у свідомому гріху.
Інколи, коли ми стикаємося з важкою або поганою ситуацією, ми просто тікаємо або організовуємо щось, щоб уникнути неприємностей. Це природна людська поведінка. Ось чому Петро сказав Ісусу не йти на хрест. Не те, щоб він не піклувався про Ісуса, але сатана використав цю людську турботу, щоб перешкодити Ісусу і не дати йому виконати роботу, яку Бог послав йому зробити. Ось чому ми також повинні бути обережними, коли брати й сестри намагаються порадити нам уникати важких ситуацій і полегшити собі життя. Це може бути диявол, який використовує їх, щоб перешкодити нам виконувати Божу роботу. Справжня проблема в тому, що ми по-справжньому не покладаємося на Бога у керівництві. Ми не йдемо до Нього з проблемою, очікуючи, що Він вирішить її. Ми не чекаємо, що Він скаже нам, що ми повинні робити або де ми повинні бути. Плоть нічого не приносить, дорогі друзі. Хто насправді сіє в дух? Тож, дорогий брате, чи справді ти живеш у волі Божій? Коли ти востаннє отримував від Нього підтвердження? Чи прагнеш ти виконувати волю Христа у своєму житті? Чи справді ми служимо Христу?